Да. Так. Тут липучка є, а тут немає. І ми будемо її ліпити. Оп. Зараз. Аутизм, корекційні заняття вдома. Зараз будемо виготовляти ігру, яка називається «Я вивчаю займенники». Я вже підготувала для Кирила липучки. Ось липучки. Картки до цієї гри, на них потрібно наліпити липучку. А на основі вже є. Значить, будемо ліпити липучку на картки. Так, Кирунчик, зараз я тобі сюди приготую. О. Ця гра для вивчення займенників він, вона, вони, воно. Будемо пробувати вчити займенники, да? О. Так, давай. Оп. Я буду допомагати. 24 картки в цій грі. Займенники. А потім будемо ці картки розкладати. Так, що? Що не виходить? А, немає нігтиків. Нігті підстригли. Тепер не можу, Кирюша, липучку роз'єднати, так? На тобі наступну. Опа. Отак. Так, я тобі дала. Давай. Будемо потім складати, так? Будемо складати. Раз. А тепер будемо дивитись. Дім — це він. Шукай, де він. Він. Ні, він. Подожди. Дім. Коли він ліпилось уже. Давай далі так. Він. Дім — це він. Далі бери. Автобус — це він. Правильно. А, це колесо. Це воно. Колесо. Воно. Воно. Оп. Наручники. Вони. Вони. Кажи. Вони. Фарби. Вони, правильно. Лижі — це вони. Правильно. А дерево? Це воно. Не спіши. Дерево. Воно. Воно, дерево. Так, далі дивись. Бери. Яблуко. Це воно. Замок. Це він. Він. Замок, так. Він. Правильно, він. І груша — це. Гортай. Гортай. Груша — це